Друзі YouTube, всім привіт! Слава Україні! Хто не відповідає, героям слава, прохання видаляйтеся з моїх підписників. Сьогодні п'яте грудня двадцять другого року, і я вже два тижні спостерігаю, як в соцмережах розвивається тема бджолопакети двадцять двадцять три. І хто подає заявки, що приймає замовлення, хто там починає знову збивати ціну, хтось піднімати ціну, відповідно починається ось такий хаос в коментарях і в загальному навкруг цієї теми. Відповідно, наші клієнти до мене телефонують, пишуть і також цікавляться за бджолопакети двадцять третього року. Та ось хочу вам довести, що Буковинський бджоляр до п'ятнадцятого січня замовлення на бджолопакети та бджоломатки не приймає. Чому? Поясню вам. Кожного року е, на осі-, на осінь до зими ми проводимо е, наші обласні збори, де спілкуємося на тему, як пройшов сезон, як підготувалися бджолосім'ї до зимівлі, як зимують, чи є втрати, чи немає втрат. Плануємо, як м, будуть розвиватися бджолосім'ї, які вийдуть з зими, і всі такі нюанси стараємося обговорити та також спланувати, яку кількість бджолопакетів ми можемо запланувати на реалізацію на двадцять третій рік, на наступний сезон, так? А, там сотових, безсотових, на які дати хто може е, записатися так само з наших пасічників, бо в когось район розвивається швидше, тепліше в районі, так, відповідно, там вже з двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого квітня хтось може реалізовувати бджолопакет, розраховує на це, готується до цього, так, з ранньої весни е, розвиває свої бджолосім'ї, щоб двадцять п'ятого, двадцять сьомого вже віддати бджолопакет. Хтось навпаки, там першого травня, там дев'ятого або п'ятнадцятого травня, так? У нас є ось така е, шкала е, масової такої відгрузки бджолопакетів. Відповідно, в цьому році у нас, на жаль, обласних зборів осінніх не буде. Ну, це пов'язано з тим, що багато наших хлопців зараз в З С У. І так само наш голова Василь Петрович, він також в З С У. І всіх нас є досить багато клопот, багато завдань для того, щоб виграти у москалів і здобути перемогу якомога швидше. Тому збиратися, обговорювати якось, я знаю, не виходить, скажімо так. Тому більшість це все йде в телефонному режимі, більшість в наших е, окремих групах Viber там або інших. Так як в нас не буде зборів, я постараюся вам показати, звісно, поїхати до наших пасічників, поспілкуватися з кожним, якщо є можливість очно приїхати на пасіку, відзняти для вас відео, показати, ні, то в телефонному режимі також дізнатися всю інформацію. Відповідно, я повідомлю вас, наші клієнти, шановні, про ситуацію, яка у нас планується на двадцять третій рік. Але вся інформація буде після п'ятнадцятого січня. Остаточна інформація, бо тому що до того часу це все буде збиратися, ця інформація по датам, по кількості, По наших планах інформація буде збиратися на певну базу, так? І вже з п'ятнадцятого січня телефонуйте. І у нас з п'ятнадцятого січня з дев'ятої ранку відкривається попередня, попередня запись на бджолопакети. Всі деталі так само я повідомлю вам пізніше, не сьогодні. Це на рахунок бджолопакетів. І звісно, що на сьогодні вартість бджолопакету вам ніхто не скаже. Так само і я, вартість бджоломатки, бджоломаток також ніхто не скаже. Яка, яка дата відгрузки може бути, також воно важко визначити наперед. Так? Тому після п'ятнадцятого січня попередньо будемо робити запись. Можливо, якийсь там буде вже варіант, орієнтир по вартості бджолопакетів, по вартості бджоломаток. Тому з п'ятнадцятого січня можете сміло телефонувати, писати, і я постараюсь вам надати інформацію, вас записати, так, на бджолопакети та на бджоломатки двадцять двадцять три. Нагадую, що в нас бджолопакети, це в нас Карпатка, це в нас українська степова і також карніка. Все-таки в минулому році у нас була невелика кількість бджоли карніки. На цей сезон планується, на майбутній сезон планується збільшитись кількість бджоли карніка. Тому у нас є, скажімо так, три варіанти. Більше ніяких не буде, ні бакфаста там і якоїсь там італь-, італьянки не буде. Це е, основні. Це Карпатка буковинського типу, це українська степова буковинського типу, ну і кар-, і карніка. Карніка, звісно, що від е, нашого друга, від Богдана Болюбаша, е, від нього беруться матки І О, і вже від них виводиться еф один, вже від них е, підселяються матки для бджолопакетів. Начебто я вам все розказав, так коротко. Буде якась інформація, буду обов'язково вас інформувати. Якщо у вас є якісь запитання, прохання під відео в коментарях залишайте свої побажання або запитання, постараюся відповісти. Тримаємо стрій, разом до перемоги!